Військові є побратимами письменників, але такими ж самими побратимами є для нас в Вінниці громадська організація «Гармонія». Сьогодні від «Гармонії» нас прийшов привітати поет Юрій Прокопенко. Юра, він тут. Я зачитаю подяку від наших друзів Вінницькій обласній організації Національної спілки письменників України за плідну співпрацю та спільні кроки до інклюзивного суспільства. Директор Олена Чорнобривенко, голова громадської організації Людмила Нецькіна. Юра Прокопенко, дякую. І я прочитаю присвяту нам, яку до нашого ювілею написав нам Юрій Афонович. Письменникам, творцям живого слова сьогодні гречну шану віддаю. Бо серед вас немає випадкових, які в бою не сплачують ціну. Постійний бій за розум покоління щодня його краде всесвітній тать, а зброя вам рукописи нетлінні. Вони, як нам відомо, не горять. Тепер багато хто вже небожитель та невмируще житиме в книжках, величне слово буде говорити крізь покоління змістом у серцях. Шаную вас, поважне товариство, письменники і письменниці в бою, і слово ваше, слово променисто, за нього обіймаю і люблю. І ми обіймаємо нашого друга Юрія Прокопенка.